За ініціативою Державного бюро розслідувань майно олігарха-втікача Жеваго передано до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами.
Майно було арештоване у межах розслідування ДБР за підозрою олігарха та його спільників у розтраті 113 мільйонів доларів США із банку «Фінанси та кредит».
Мова йде про корпоративні права 16 підприємств, які входять в орбіту бізнесмена. Серед них і 49,5% статутного капіталу ПрАТ «Полтавський ГЗК». 28 лютого 2025 року Печерський районний суд Києва задовольнив відповідне клопотання прокурора Офісу генпрокурора. Ухвала суду вже передана до АРМА для виконання, а це означає початок процесу повернення стратегічних активів у власність держави.
Нагадаємо, що ДБР повідомило про підозру олігарху та низці керівників банку у справі щодо розтрати 113 мільйонів доларів США фінансової установи. Було накладено арешт на майно підозрюваного олігарха та пов'язаних із ним юридичних осіб, зокрема акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, 26 об'єктів нерухомості.
Нагадаємо, що під час засідання 12 лютого РНБО запровадила санкції проти Жеваго, які ввів у дію президент Володимир Зеленський своїм указом. Окрім розкрадання грошей банку «Фінансу та кредит», причиною для такого кроку стали також підкуп голови Верховного суду Князєва, несплата податків, незаконне використання надр України на 157 мільярдів гривень, співпраця з РФ, а також низка інших афер, що свідчить про відверту зневагу до закону та українського народу. Зокрема й до Кременчука. Взяти, до прикладу, той же завод «КрАЗ», який міг бути ключовим виробником техніки для ЗСУ. Під управлінням Жеваго він став фактично банкрутом. Робітники не отримували зарплати, виробництво скорочувалося, а підприємство замість того, щоб розвиватися, було доведене до межі виживання. А в банку «Фінанси та кредит» свої заощадження тримали десятки тисяч кременчужан. Це одна з найбільших афер, організованих Жевагом. Люди стали просто жертвами чергової злочинної схеми. Роками олігарх крав гроші, виводив прибутки за кордон замість того, щоб інвестувати в Україну. Капітали Феррекспо осідали в офшорах, натомість до державного бюджету йшли копійки. Жеваго неодноразово намагався блокувати розслідування проти себе, впливати на судову систему та, зрештою, уникати покарання. Він довго ховався за грошима, впливом і зв'язками. Але настав час, коли навіть мільярди не можуть сховати від справедливості. Усе награбоване повернеться туди, де йому місце – у власність народу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.